Там Говерла. Оце схили, де знімався фільм «Тіні забутих предків». Тільки відтіля йдемо із цього музею і йдемо на коляду. Ось через такий місток. Людей дуже багато, тому що раз в рік таке дійство.
Ми відправляємося до церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Церква тисяча шістсот шістдесятого року, але ж через повінь перенесли на горбочок, і куди ми зараз йдемо в тисяча сімсот дев'ятнадцятому році. Сотні років гуцули зберігають свої традиції, і після літургії розпочнеться святкова знаменита коляда. Всі такі гарні, настрій відчувається, такий дух колоритний. Ось розпочнеться коляда. Ми були щасливі приєднатись до гуцульських колядників та відчути енергію, душу і традиції Різдва у Криворівні.
Які хлопці. Ось дивіться, які хлопці. Коляда.
Гра трембіт, скрипок, переливання дзвоників, яскравий гуцульський одяг колядників – все це створює таку неймовірну містичну атмосферу. Унікальна гуцульська коляда в селищі Криворівня – це взагалі культурна спадщина України.
Зараз знімаю. Бачила дрон? Ого.
За ню пречиста не забуває, коли їй мирно на світі жити, чесним віночком голову покриті, ой, є за гори, ясні зерниці, винесли з церкви хрестові днески, винесли з церкви, переступаю, давні звичаї не покидаю, не покидаю, гимуть кидати.
Я знаю, Я бачу. Бачу, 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 бачу. Просто я журналіст, бачите, я просто не потрібна там, бо я прилягаю до телебачення. Я знаю, я знаю. Ну, я знаю, добре, я просто я не потрібно Павло, я можу я знаю, тут.
Позволь нам, Боже, на рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос щороку чути, не коліднички, пустім барточки, пустім барточки, дойнім щіпочки, ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам, Боже, здоров'я втіха, ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам, Боже, дітей утіха, ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам, Боже, з усього втіха, та дай вам, Боже, ви всі корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Дякую.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Зробив нам золоті човна, золоті човна, срібні весельця, та й поплиємо на бистру річку, з бистрої річки на синє море, а в синім морі то на донив із церков Божих світлих соборів, повеліли нам хрест церкви брати, самі діти не жартувати, горілку з медом треба давати, їхнім газдо це нам давати, то будем з тобою не воювати, а в нас до війни є зброя добра, дзвінки з бартами, трембіта довга, а як захочем, скрипку зайграєм, Христову віру ми не програєм. Коліднички чесно вважаймо, наступну пісню Христу співаймо. Рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем славити Ісусу Христу, славу вірити в Бога не перестали, церкву всю Божу пошанували, невинні жертви Христу складали, а ми коліду жертвуєм нині Ісусу Христові, святій родині, Пресвятій Тройці, небесні двори, і мир вселенній, На наші гори, на наші гори сонце сходило, а чесне братство в церкву спішило. Пішли до церкви помолитися Ісусу Христові, поклонитися, бо в кожній церкві у Божім храмі Різдво Христове в великій шані. І ми зійшлися Христа славити, щоб дозволив нам в мирі прожити, Бога славити, просити з неба миру на землі, перша потреба. Благослови нас, Ісусе милий, обильним дощем на наші ниви, на наші поля, на наші сади, від зла стихії нас огороді, нашу маржину, наші діброви, не даруй землі, будь же здоровий. Родила сина, сина вродила, його повела, на сухе сіно його вложила, подоба Христа та й зігрівала, Матінка Божа пісню співала. Ой ти, мій сину, я твоя мати, прийдеться, сину, тя покидати, бо ти, мій сину, Ісусе Христе, зійшов на землю, щоб си розп'ясти за людські гріхи нашу провину. Будеш розп'ятий, любий мій сину, Діва пречиста.
До церкви Михайло і Галя.
Позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос щороку чути. Ой, до на свято, на світе Різдво, на світе Різдво, зійшлося братство, зійшлося братство, стали в рідочки, стали в рідочки, правду радити. Ой, нам, браття, коліднички,
Ще й
ми в землю сіру, ми прославляєм Христову віру.
Нічки.
Поступаймо, карточки рано, Вишневі розвеселило, в саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела ніна.
Добрий вечір, коляда їде, всім дари везе святий вечір, добрий вечір, всім дари везе, нам слово каже святий вечір,
Добрий вечір. Святий вечір, добрий вечір.
добрий вечір. Полі, полі,
По лісам плужок оре, а за тим плужком сам Господь ходе. Діва Марія їсти носила, їсти носила, Бога просила.
Сію!
Вію, починаю, з Новим роком вас вітаю.
І з Різдвом Христовим! Чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, кличте його до хати, він вам буде співати.
Співати коляда.
Коляду. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі. Христос народився!
Славімо Його!
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую, дуже сподобалось. Отримала натхнення. У серці залишились яскраві спогади, радість і тепло. Друзі, приїжджайте до Криворівні відсвяткувати Різдво, бо Криворівні нема рівні.